Усім великий привіт! Я вітаю вас! Мій останній день в Нідерландах. І думаєте, чим я займаюся? Збираю валізи? Ні. Я знаходжусь на спортивних змаганнях. Це щось на кшталт Ігри патріотів, де дуже-дуже багато народу. Ну і пропустити таке міроприємство я, звичайно, не могла, тому що е, серед усіх учасників тут і є група із наших самих спортивних і самих швидких і класних ігроків, із е, команда із тридцяти трьох чоловік. Тому йдемо за них вболівати. І у нас попереду траса із шести кілометрів з перепонами. І щоб мені її при-, щоб мені зазняти весь цей процес, е, звичайно, треба пробігти <laughs> вмісті з ними. Ну, береш-, без перешкодів. Тому буду намагатися, старатися вболівати за них. Люду просто неймовірно багато. Наші, наші йдуть. З Богом.
En je rechterbeen. Linkerbeen omhoog. Pak even je buurman vast als je wil. En wissel.
Ja, soms uit balans is oké, hè? Soms moet je wel in balans pakken.
En kom allemaal een beetje deze kant op. Allemaal, kom maar.
De, de, de. Klein beetje naar achteren. Handen los. En voor. Vingers naar beneden. Hoi.
Ну і ось так кожна організація предоставляє на ці змагання свою команду. Кількість, е, в команді, я бачу, в кожного різна. Е, я ж так розумію, це все по бажанню. Ну, навіть і отака команда є весела. І отакі спортивні ігри. Дуже весело, цікаво. Будемо вболівати за свою команду. І стартує наша команда. Самі веселі. А!
І нагадаю, що попереду в них шість кілометрів з перешкодами. <laughs> Ми стартуємо разом з ними. Їм треба зібратися оно там на ту гору. Вони будуть бігти по, по горі, а ми стартуємо разом з ними і на переріз їм. Боже, вони вже вертаються. А потім куди? А потім куди? Так. А потім туди. Отак. Так, будемо локацію другу шукати. Бігут, бігут, бігут. Поснимай.
Первый километр прошли.
Давайте, давайте, давайте. Молодча. Ух! <laughs> І так, перші перешкоди. Танюшик, давай. Молодцы. Пошли дальше. Я вместе з ними. Ой, біжу. Тут уже грязненькі вертаються. Де ж вони так покупалися? Не хочеться ж нічого пропустити. Хух. Оце. І біг без перепон. Ух. Оттуда вони йдуть такі хороші. Ладно, ми їх будемо тут зустрічати, бо вже не можу. Так, ну я примчала ще на одну перешкоду. Ну я ж не знаю, чи я перегнала наших, чи я вже опоздала. Трішки зачекаю. Ой, можливо, хтось з'явиться, якщо ні, то буду бігти вперед, бо я так можу зовсім нічого не зняти. Траса довга, перешкод багато. Ой, на жаль, я не встигаю за всім. Треба було скутер брати або хоча б велосипед. Добре, будемо чекати. У мене навіть є отака карта. Чесно кажучи, вона мені мало про що каже. Буду так орієнтуватися без карти.
Інтуїцією своєю. Так, поки що нікого не бачу. Так, і перші йдуть у воду. Значить, я таки дочекаюсь наших. Ура! Значить, щось я прозівала, бо йдуть вони всі такі грязненькі. Біжать, біжать. Ну, я вже явно щось пропустила, щось дуже цікавеньке. Бо всі йдуть звідти такі грязненькі. Зараз будуть нирять в водичку. Давай, Сашик. Ой, Танюшик нирнула. Нічого. Угу. <laughs> Давай, витягуй. Санечок, давай, Танюшик, вперед! Так, побігли вони аж кудись туди далеко. О, та їх тут підгодовують. Водички попили, підкушуняли і далі побігли. Нормально. Що в нас тут за траса? Ой, а траса в нас переплести брод. Отак от. У нас тут гарненько. Цвітуть кувшинки. Красота, можна й поплавати. Я бачила, де ви в воду падали. Отут ба... Отут бачила.
А там, де під ногами в нас падало.
Ні, ні. Там не була, давайте. Так, ну зараз ми приближимо. І тут будемо знімати. Отак от.
Що вони вернулись? А, там треба отак дойти. Мама дорогая. Ви це бачите? <laughs> Не просто так добігти. До пруда треба ще отак. <laughs> По очереді. Отакої. Не буває все просто. Давайте, давайте. Отак.
Ja, we zitten nu op acht of zo. negen.
Так, нормально пройшли. І нормально вийшли. <laughs> Не дуже нормально. Так, ну все. Поки що все. Знову дорога переривається, туди глядачам не можна. Бо немає ні мостику, ні переправи, тому йдемо на опередження. Качечки плавають, кувшинки квітнуть. Тут жовті, бачили й білі. Краса. Ну, там є такий місток, звідтіля <laughs> вибігають. Щось вони знову грязні. Десь вони знову бовтаються, але нам туди не можна. Десь треба на перехват іти знову. Ось так ось зайняла зручну локацію. Думаю, я їх тут точно впіймаю. Отак от тут поряд траса. Ну, тут все загорожено, обгорожено. Все дуже гарно організовано. І там от такі гарненькі біжать. Ну, ще десь вони в муляці поката... <laughs> повалялися. На жаль, цього також не побачила. Ох, яке ж би було цікавеньке. Будемо зустрічати своїх красавчиків тут. І поток учасників просто безкінечний. Тобто хтось тільки починає дистанцію, хтось уже пройшов деяку частину дистанції. О, біжить наш Royal Pride. Ой, які ви чистенькі, чого вас там не покупали? <laughs> Так, я за вами.
А тут, мабуть, найскладніша перешкода, тому що без командної гри тут ніяк не обійдеться. <laughs> І навіть хлопці намагаються, нічого не виходить. Тому в одиночку, без команди тут просто не справишся. Трошки покажу вам, як це відбувається. Видно, що дуже складно, як справляться наші з цим, цією перешкодою, зараз побачимо. Бо вони вже підбігають. Давайте. Ага. Давай ще трошечки. Давай, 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 давай. Умничка. Давай. Єсть! Ура! <laughs> Один єсть. Ну, Санчик, дерзай. Да, буде важко. Тут без допомоги ніяк. Треба чекати команду, я так думаю. Чужа команда тобі навряд чи допоможе, а отак от. Взаємовиручка. Молодці. Єс. Умнічки. Ну, надіємося, що тепер допоможуть і нашим. Так, взаємодопомога виручає. Отак. Інакше просто ніяк. Допоможеш ти, допоможуть тобі. Все, наші пройшли. Ідемо далі. Є!
Ой, воно не дає! Воно назад вертає. Під нахилом. Оцей спуск під нахилом, і тут невозможно його. О, єсть. Зараз покажу. Ну, почти. <laughs> Ой, а тут самий треш. Повзком. Вау. Ой, а тут прям грязючка, грязючка. Вимісили. А покупатись є де? Танюшик, давай. Ой. Болото, болото, як у поросят. <laughs> Клас. Ну, а тут можна покупатися. А, ні, вони біжать далі. Біжимо з ними. Біжимо з ними. Виключаюсь поки. Так, ще одна локація. Намагаюсь в повному сенсі від них не відставати, тому що загублю і все. Так, ще один, ще одна перепона — це перехід вброд. Нечесно, а хто то поверху йде? Тож нечесно, чи то не учасники. А тут, дивіться, які лілії гарні. Ой, яка краса! Ну, куди по це Іра дивилася? Ну, дивіться, яка красотінь. Так, ну нам треба спостерігати за нашими учасниками. Так, держимо напрямок. Ага. Все, вже купаються. Так. Ну, добре, що є де помитися і поплавати. Так, ну мені зараз швиденько треба перебігти на місце фінішу. Так, побігла. Ой, мабуть, я прозівала.
En daar is Team C N H als een tractor door het veld geploegd. En de twee heren met het hesje aan. In het groene shirt, heren, ik heb hier voor jullie een prachtige medaille. Die laatste meters nog.
Ні, не прозівала.
Gefeliciteerd allemaal.
Все, дистанцію успішно пройдено. Молодці. <laughs> А я вмісті з ними червона, ноги болять. Треба ж було скрізь успіть. Ну, мабуть, засняла не все, бо не скрізь я попала.
En wederom een finisher.
Ну, все ж таки намагалася встигати за ними. Молодці! Клас! І не все так просто. Не вийдеш, поки не пройдеш оцей підйом. <laughs> Наостанок. Ну, супер. Отак і я. Хоч і не була учасником цих змагань, а все ж таки <laughs> пройшла цю дис-, дистанцію і повністю задоволена цими змаганнями. Просто супер. Згадала молодість, дуже, також дуже любила такі змагання, коли влаштовувалися, завжди, м, приймала участь в них, тому <laughs> згадала молодість. Ну, а тепер, поки болтала з вами, трошки загубилася, бо дивіться, стільки тут народу. Просто море. З цієї сторони тут можна щось перекусити. Ну, я так приблизно знаю, де перевдягальня, тому прямую зараз туди. Нехай знаходять тепер мене самі. Я думаю, знайдуть. Так що мій день, мій останній день в Голландії вдався. Всім пока-пока.